Привіт, друзі, підписники каналу. Хочу вам показати цікавий бій. Це підтримка сім, кампанія на Дравиця. І там потрібно два рази виконати, попасти в топ один по досвіду серед обох команд та виграти ці літи. Виграти, звісно, тому що це топ один по досвіду. І у нас дуже,
Попереджаю тебе, буде багато нецензурщини, трохи дупогумору, але заборонено вживати кокаїн.
і дуже класна озвучка моди <laughs> української від HubWOT. От, тому тут у нас на цій мапі, звісно, дуже багато насвічували люди, і я пробую стати в цій кущі, але, але я без досвіду, я не так дуже часто граю, я засвічуюсь, мене засвічує ер ха ем, він трохи отримує, і я з'їжджаю з цієї позиції. Але проти нас ще є Мантикора. О, ер ха ем добре отримує, зносять. Мантикора взагалі не засвітилась, я вже в ці кущі вже не стану. Засвічуємо кого? Леопарда. Далі пробую грати активним засвітом, не стояти в кущі, бо я боюся, що десь мене Мантикора засвітить. І я отримаю на горіхи, вилучу в ангар. Так, я знову свічусь, Мантикору ми не бачимо. ер ха ем катається, мої совзводні займають лісок. Із сьомої у нас там, де тяжі завжди, і я пробую ловити ер ха ем-ку. Ну, хоч мінус один світляк, і буде вже наполовину легше, бо у нас ще десь Мантикора не світилась. Бій буде цікавим. Так, почався він нестандартно, да, як раніше там їдеш собі по кущам і просвічуєш всіх, пересвічуєш всіх. Я беру і намагаюся засвітити десь Мантикору, я засвічую. І, на жаль, її не виносять з першого разу, хоча мали зацілити мої совзводні. Та й взагалі там у нас, хто у нас там є третій, бат, та й все. Щось у нас останнім часом зеленка не дуже популярна. Ну, я пробую ще раз по нагліть. Я їду по кущам. Тут я дивлюся, що я не засвічую, бачу, що ламаються кущі, мабуть, там хтось є, але там хтось їде на мене.
І це був ар ха ем.
А це хто?
Ну, у мене на автоприцілі, на автоприцілі не залітає, я дивом залишаюся живий.
Ну, годі, мені треба бігти.
По мені попадає леопард і кокодріло. Нова одина... А, десятка. Це десятка, це не одинадцятий, це з коробок. От, і тепер наше головне завдання десь знайти мантікору, ще раз випробувати свою вдачу, і я її засвічую, і знову не попадаю, і я дивом тікаю.
Так, руки вгору. Повір, це хрінова ідея.
Мантікора теж по мені не попала. Мантикора теж не попала, не влучила. І тепер є шанс відсвітитися. От вона робить помилку, що від'їжджає, я тим часом займаю кущі, і я її намагаюся світити, щоб вона... І... І... О, чудово! Мій совзводний її виносить. Тепер залишилося тільки дуже-дуже акуратно уникнути цих блайндів і проїхати по кущам. У мене вже три тисячі насвічено, по дамагу, звісно, нуль. А мені не потрібен дамаг, мені потрібен топ один по досвіду, тому треба якось максимально насвічувати. У нас в команді ще жива Мантикора. У них алтех немає, а у нас ще дві алтехи. Мені треба дуже акуратно не засвітитися. І якось... Ну, от тепер завдання, щоб всі знесли цього кокодріла. Я приїхав собі спокійно далі. Бо тут у нас є труп мантикори і треба об'їхати. Чудово. Я тепер пробую акуратно, не валяючи дерева, об'їхати ці кущі. Не часто я останнім разом граю на ЛТХах, а от у цій кампанії, які у нас Дравець, Віндхант і Блекрок, от зараз вони якось дають мотивацію заходити і знову грати на різних типах техніки. Так, я трошки пробую від'їжджати, щоб Є третій трохи мені не, не влучив по мені, або не заважати сокомандникам. О, чудово, його зносять. Ну, вже сім двісті. Чесно, я давно стільки не світив. Останній раз я насвічував, це було на Ялинці, це було Малинівка, десь тисяч вісім. Це були ще ті компанії, які на, на цього, на тяжа.
А, ну зараз ФВХ. Де там та? Ой, оце я роблю маленьку помилку, я чіпаю цей е- танчик, і противник міг здогадатися, що я десь поруч. Але він неуважний. От, десять, ну майже одинадцять. І тут я роблю дуже велику помилку. Дуже велику помилку. Зараз ви побачите, яку. Є. І от замість того, щоб тут десь постояти, почекати, я роблю виїзд і все.
А це хто?
І я засвітився.
Ну, годі, мені треба бігти. Це свинець найвищого гатунку.
І я сподіваюся, що його винесуть, але він був швидше.
Привіт, вільна каса?
В результаті я насвітив одинадцять з половиною, це мій особистий рекорд. Я розумію, що гравці настрілювали і насвічували і більше, але мій особистий рекорд дуже приємно. Але мені потрібно було вціліти. Якби я от приїхав би низом, звісно, в цьому бою ми виграли. І я покажу вам зараз наступний бій. Він буде точно по цьому завданню виграшний і теж доволі цікавий. Тут начебто все було все просто під кінець, але от початок був дуже важливий, щоб тебе не винесли. Бо це не одна ЛТХ, тут дві ЛТХи було, і вони всі каталися і підсвічували. Тому переносимося в наступний бій. І пропоную вашій увазі наступний бій на Малинівці на і ел сі Event дев'яносто. Теж у нас є дві ЛТХи, Блеск і Шквал. Це дуже класно, немає ялинки, немає... Вони все ж таки будуть не так мене пересвічувати, тому я сподіваюся, що в мене є шанс їх все ж таки
Готові притертися дупами?
пересвітити і зробити це завдання підтримка сім, топ один по досвіду, і саме головне це вціліти. А це в мене найгірше виходить. Бо дуже-дуже на емоціях, дуже-дуже на адреналіні гарячий і хочеться от легкої перемоги, але тут все так просто не буває. І саме головне стримувати свої бажання кудись поїхати і подамажити. Так, Бураск у нас підсвічується, отримує, мене капає за світ. Бачу, що там у нас блеск, там у нас ШПТК.
Наш Блеск уже майже закінчив гру, і ще одну, один постріл, і він буде в ангарі. Ну, от, так і трапилось. Наш Лорейн знищив Черіотіра. Поки що у мене вже дві тисячі насвіченого, і я чекаю. Чекаю, не поспішаю. Сподіваюся, що Стрітсуха, от ікс ем поїхав. Стрітсуха, Стріт шість ей підсвічується, але ніхто нічого не дає, або вони його не бачать. Але ж він усе виїжджає, ну, ну дайте йому щось. Стоїть просто ідеально. От, є, залітає. Мабуть, від сушки. Я тут трішки мансую, бо замічаю, що стріцуха заїхала вже по воді. І якщо у мене трошки корпус виглядає, вона може мене засвітити, і всі мої спроби потанкувати, посвітити закінчаться дуже плачевно. Так, поки що у нас світяться всі. Крайслер дуже, ікс ем-ка. Але все на паузі. Наші начебто зайняли гірку, але трішки незрозуміло, де противник. Ніхто не стріляє. Противник начебто тримається своїх позицій. Так, шквал. І от я думаю, що мені робить. Я сподіваюся, що все ж таки шквала знищать. Він виїжджає. Я по ньому клікаю, щоб союзники наносили урон. Він, <laughs> я не знаю, це, чи це від пострілу він впав, чи він перелякався. Ну, мабуть, перелякався. Я б теж так би перелякався, якби мені так прилетіло. Тут я бачу, що рентгеном він не достане, <laughs> і він просто самозатоплення. І це дуже класно, бо у противника залишився тільки один ел те Блеск. Ну, ще є Бураск, тільки невідомо, яка там у нього збірка, чи на шкоду, чи на світло. Незрозуміло. Так, наш Марс почив. Я думаю переїхати, бо тут патова ситуація, тут ніхто не світить, не, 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 ну, точніше, ніхто не носить шкоду по тим, кого я свічу, стрітстуху я не свічу, і по ікс ем ціні, і я зараз думаю, попробую я засвітити хоча б Бураска або Сушку, ну, когось із, із цього. От, засвічую я Блеск.
Засвічує блеск, Бураск, то був, мабуть, не мій. Тут я його свічу, свічу, свічу. І думаю, доберуть його чи не доберуть. І тут я думаю, все ж таки
Та це ж мої липучки.
добрати, і не зали-, не залітає та тичка, і я виходжу з позиції, тікаю. Все ж таки захисник дістав його, бо мені повезло, що я його поставив на каток, і тепер головне жити. Головне жити і не зробити все ж таки завдання. Я, я один з ЛТ, насвічено п'ять з половиною. Я думаю, що якщо насвічу десь там ще б хоча б тисячі три, то буде чудово. Тут я підсвічую сушку, я не поспішаю, лампа не з'являється, я продумаю, куди б його під'їхати. Під'їжджаю в ці кущі і ловлю лампу, і я не знаю від кого, і я думаю, ну все, я приїхав. По мені стріляє Марс, промахується, я кружусь, ШПТК, ШПТК фугасом,
Бляха! Це було обрізання прямо по самі дзвіночки. Ні, тільки не підходьте до мене. Ви мені остогидли.
Ш... ШПТК фугасом, і я живий. Просто дивом. І думаю, попробую тоді, якщо там десь він мене контрить, відкритого місця там багато, я не хочу другий раз ризикувати, думаю, попробую ще світану цих хлопців, які у нас тут. Якщо когось вдасться світанути, я думаю переїжджати там, де охо, і підсвічувати вже з тої сторони. Тут я пробую. І, мабуть, ікс ем-ка тільки. Тут я, звісно, трохи роблю помилку, бо тут у нас кущі трошки диряві ось біля деревця з діркою. Тут я знову буду помилятися. Не робіть так. Зараз побачите, яка буде моя помилка. Тут я пробую, думаю, засвітити і гірку, там, де ШПТК і Марс. Думаю, піджатися під ці ферми. І засвічую з фака. І просто виживаю. <laughs> Ну, слава Богу, там ніхто мене не зацілив, а сфак, мабуть, сам більше перелякався, тому я уходжу вниз. Ялинка це дозволяє, вона маленька. Ну, взагалі, серед вісімок, мабуть, це сама прикольна ЛТшка, яка є. По маскуванню, по мене ще і а, інструкція ця бонова на маскування.
Правда, я її за бони не брав, вона там за всякі івенти десь я її взяв. Тому бони я на це не витрачаю. І зараз пробую пересвітити вже з цієї сторони. Тут у нас є кущик на підйомі. Я вже насвітив десь тисяч шість. Під'їжджаю до цього кущика і нікого не бачу. Прокатуюсь до наступних кущів і планую на гірці кущі зайняти, вони непогано. Тут я проїжджаю і засвічую шпака. Так, це мінус у ялинки, вона може втрачати гуслю. Так, шпак отримує, в мене вже насвічено шість шістсот. Ну, тут я вже планую під'їжджати ближче, але... Ох ти, сі ді сі. Зараз ще й по сі ді сі прилетить. Я під'їжджаю ближче, лампу не ловлю. І ще й сфака я засвітив. Ну, це взагалі чудово. Там сфак, тисяча сто, вже сім сімсот. І тут я розумію, що в мене вже є сім сімсот. Теоретично я вже топ один в своїй команді. Серед противників, звісно, вони програють, там топ один теж буду, але ж потрібно вціліти. І тут я просто вже боюся кудись виїжджати, <laughs> чесно. Я вже так настільки обережно вже їду, щоб просто ніде не світанутися і не отримати тичку, бо якщо там є Марс і там є шпак, той фугасом, той тичкою, і я приїхав. Ну, тут я не знаю, як я його не можу пересвічувати, бо начебто ну, відстань просто маленька. Мабуть, шпак зібраний на маскування, і десь він там заховався дуже-дуже добре. Ну, я вже не, не жадний, так, я вже сім сімсот насвічено, а може навіть і більше, і от він там засвітився в кущах. Пробую добрати, але дуже з стріляниною ялинки погано. Так що так, підтримка сім, один раз я виконав, і потрібно ще колись зробити ще один раз. Але оці два бої, це були за одну сесію. Зазвичай в мене такі бої, ну там дуже рідко, там раз на рік. І от бачите, насвічено набагато більше, і це дуже класні бої. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і до наступних зустрічей. Всім успіхів, бувайте!